Я вітаю тебе, шановний друже. Якщо ти вирішив пройти сесію з цілителем, або сесію регресії, або інші сесії по роботі із підсвідомістю, то я хочу дати кілька порад, як підготуватися до такої сесії. Ця сесія – серйозна робота, тому вона потребує відповідальності як зі сторони самого цілителя, так і зі сторони людини, яка хоче пройти таку сесію. І перше, що необхідно зрозуміти, це те, що ви маєте прийти на сесію, добре відпочивши, енергетично наповнившись, приходячи на сесії глибоких трансових станів, якими є регресія або цілительські сесії. Коли ми працюємо із вашою підсвідомістю, вони потребують високої концентрації. А найбільш висока концентрація у нас у той час, коли ми добре відпочили, зняли ментальне напруження і можемо приділити увагу своєму внутрішньому світові. Для того, щоб сесія проходила комфортно, вам краще знайти приміщення, де вас ніхто не буде турбувати. Це стосується як ваших оточуючих людей, так і тварин. Потурбуйтеся про те, щоб ви залишалися у спокої і комфорті. Для того, щоб проходити сесію, вам також краще обрати або ліжко, або зручне кресло чи стілець. Сидячи на зручному креслі, ви маєте відчувати повне розслаблення ваших м'язів спини, плечей, шиї. Або якщо у вас є звичка сидіти із прямою спиною, і це вам не приносить дискомфорту, то це також допустимо. Також я раджу скористатися якісною гарнітурою для того, щоб вам було добре чути слова цілителя, регресолога, або регресологу було чути вас. Під час сесії ваш голос може звучати трохи тихо, тому якісний мікрофон у гарнітурі буде додатковою перевагою, яка дозволить швидко і якісно провести таку сесію.
Також перед сесією не варто споживати велику кількість їжі, а також бути у стані голоду. Обидва ці стани будуть вас відволікати від роботи із власними почуттями, із власною підсвідомістю. Якщо ви приймаєте якісь сильно діючі психоактивні речовини, то їх також не варто приймати перед сесією. Будь-які речовини, які впливають на ваш психічний стан, будуть заважати концентруватися на ваших почуттях в тілі, на ваших відчуттях емоцій і вашій загальній концентрації. А також я раджу скористатися якісним підключенням до інтернету. Але якщо під час сесії раптом виникнуть якісь проблеми із технікою чи із підключенням до інтернету, то ви завжди можете вийти із такого стану і приєднатися до зв'язку знову. А я дякую за увагу і чекаю вас на зустрічі, якщо у вас виник відгук на ту інформацію, яку я вам повідомив. Посилання на зустрічі будуть під відео.